Ну і чи не найчастіше світло вимикають саме у Києві. Порівняно з іншими містами країни, у столиці відключення електрики тривають довше у 2-3 рази. Ба більше, є ризик, що без світла може залишитися і критична інфраструктура міста. Про це в нашому ефірі заявив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко.
Та методика, яка існувала, існує зараз поки що, затверджена наказом Міненерго, вона не враховує критичну інфраструктуру величезну, яка розташована в Києві, яка працює не на киян, а працює на всю країну. Але вона, значить, відбирає ліміти саме у киян. І в результаті цього, наприклад, в багатьох регіонах, коли відключення по 2 години, то в Києві може бути по 8, по 10 годин. Ситуація це також ненормальна.
Українців також просять не вмикати кондиціонери, адже без електроенергії може залишитися критична інфраструктура. З таким проханням до споживачів звернувся директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Він зазначив, що ситуація в енергосистемі зараз складна. Про це свідчать вчорашні екстрені відключення у деяких регіонах України.